Подивіться, які стоянки тут, які масштаби. Почався дощ, а ми ще працюємо. Не знаю, чи так відео передасть. Все повністю в стоянках. Тут більш бюджетніші. Тут такі, бачите, старіші. Там показував більш е, стоянки з новими авто. Тут більш такі машинки старіші. Хоча є різні. Passat і Peugeot теж. Просто тут більш такі от старіші бюджетні. Тобто можна зразу вибрати і щось побюджетніше. Подивіться. Все повністю туди, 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 туди. Повністю, друзі, в автомобілях. Такі стоянки, як вам такий контент? Цікавий чи ні? Знімати побільше такого, показувати, як це все працює. Чи не дуже цікаво? Якийсь фідбек дайте. Ось, бачите. Фабії, Рапіди, Октавії, Санта-Фе повнопривідне на механіці. Тут все повністю. Гольфи сьомі, Дачі, Сітроени, ну є будь-що. Все кажу, не перечислю. Що кого цікавить, пишіть будь-який варіант, зразу дивимося, живий огляд, повністю перевірка. Бачите, геть туди, це все стоянки. Дня не вистачить. І щоб все показати, кожен автомобіль, друзі, просто не вистачить дня. Ось так. Кодіаки, Кароки, Peugeot, Volvo. Все, що вам приходить на думку, в голову, все повністю є. Буси, легкові, грузові, старі мегани, форди, МЛ-ка ось стоїть така. Пікапи ось для З С У, можливо, цікаво. Ось є Mitsubishi. Друзі, кого цікавлять якісні перевірені автомобілі з Німеччини, звертайтесь в нашу спільноту autoprigon_germany. Підберемо найкращий варіант під ваш бюджет. Доставка в будь-яку країну Європи, в Україну повністю все під ключ. Телефон в шапці профілю. Консультації безкоштовні. Телефонуйте, пишіть. Всім хорошого дня.